Нарешті цей день настав, і ми всім доказали. Після перших двох турів, коли ми програли, набрали нуль очок, нам не можна було програвати ні разу, щоб вийти в полуфінал. Але так сталося, що вже на двадцятій секунді ми пропускаємо м'яч. З моменту нашого програшу ми зіграли вже п'ять ігор і ні разу не програли. І ця гра вирішує тільки те, хто з якого місця вийде. Якщо ми програємо, то виходимо з четвертого, а якщо виграємо, то з другого. В нас кутовий, а стандарти в нашій команді – це сильна сторона. Ми зрівнюємо рахунок один один. Перший тайм ми плотно пресингували, і я дуже часто перехватував м'яч. Ну а далі я вже помінявся. Тайм в нас іде тридцять хвилин. Я змінююсь десь на хвилинки двадцять п'ять, бо далі ми кидаємо кубик і граємо сім на сім. І перший тайм ми закінчимо з рахунком один один. Починаємо другий тайм. Тут одразу буліт від Селезньова, але, слава Богу, він не зміг забити. Якщо ви дивились матч, напишіть в коментарях, як вам моя гра, бо я насправді задоволений собою і реально я дуже багато допрацьовував. Ну, наприклад, вратарь виносить м'яч, я десь на половині суперника, і я встигаю на ривочку забрати м'яч і зберегти для своєї команди. Багато боротьби на футбольному полі, і суперник, напевно, перший раз атакує в другому таймі і одразу забиває нам м'яч. Але в цій грі ми реально дуже швидко забивали, тому як тільки ми пропустили, Вітя Мак зрівнює рахунок на два два.
Браво, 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 браво!
Сахаський бере президентський буліт і дуже впевнено його реалізовує, рахунок три два. Ну а Саха стає найкращим бомбардиром, дев'ять забитих м'ячів. Ну що, ми займаємо друге місце в таблиці і виходимо в полуфінали, де знов зустрінемось з Арматом, але вже в Житомирі. Не забудь підписатися і добий мені один мільйон підписників.